Зимові свята – час сімейних зустрічей та народних традицій. На житломасиві Південного комбінату до щорічного зимового фестивалю «Душі криниця», який поєднує різдвяні, етнічні та співочі традиції, готувалися справді цілими сім'ями. Гостей припрошували веселими колядками та різною смакотою прямо на вулиці. Тимчасово ялинкове містечко перетворилося на осередок українських різдвяних обрядів.
Це свято ми відмічаємо кожного року, і нам завжди допомагають наші батьки, вчителі. Ми готуємося до цього дуже ретельно. Ми готуємо різні страви, і я думаю, це свято є для нас як традицією, тому що кожна школа збирається зі своїми стравами, і, як ми вже знаємо, на нашому столі повинно бути 12 страв. Це є традицією, і тому кожен з нас намагався приготувати краще блюдо.
У нас свои колядники, у нас есть цыганка, есть казак, есть, ну, мы поем еще. Я коза, буду выступать, меня будет продавать цыганка, и будет выступление.
Мы наготовили много еды, вот кутю, пирожки, вареники. То есть мы хотели встретить праздник так вот по-семейному, очень хорошо, чтобы было. Конечно же, в костюмах все пришли, такие красивые все, ну, такой прям чувствуется праздник.
Праздники на ЮГОКе у нас проводят часто, на любые дни, там и на 8 марта, и на День металлурга. А Новый год особенно очень красивый праздник. Елка у нас красивая, фигурки всегда красивые. У нас и детки выступают, и взрослые. И, в общем, нравится. Детки у меня уже взрослые, выросли, то я хожу просто так смотреть, а дети сами смотрят. А так у нас еще сегодня есть праздник же «Души криниця», в который вчера был первый тур и сегодня второй гала-концерт. У нас папа там выступает, так что мы пришли на папу посмотреть, на нашего.
Фестиваль «Душі криниця» вдало об'єднав одразу декілька напрямків української творчості. Окрім школярів-колядників з веселими виставами, гостей радували своїми витворами майстри-рукодільники. Особливою увагою відвідувачів користувалися популярні в усьому світі розписні сувеніри з Петриківки.
Ми приїхали з Петриківки, відомої на весь світ, як наш розпис є брендом, значить, прийняли в ЮНЕСКО наш вид творчості як нематеріальної культурної спадщини. Привезли з собою взагалі, як зараз іде різдвяні такі свята, дитячі сувенірчики, ну, такі ігрушечки, розписані розписом, щоб дітям на задоволення.
Та все ж головна особливість фестивалю – фольклорні аматорські колективи. Як відзначив заслужений працівник культури України Петро Андрійчук, який уже багато років очолює журі цього фестивалю, нині співати народні пісні не лише почесно, це ще й громадянський обов'язок українців, як нації, що шанує свою батьківщину та культурні цінності предків. Учасники концертної програми зізнаються, прагнули створити особливий номер, аби привітати все Криворіжжя із новорічними та різдвяними святами.
Добрий вечір, пане господарю, радуйся, Ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Ми три рідні сестри, тобто він склався ще в далекій юності, цей колектив. В цьому році виповнюється 18 років, як ми носимо звання народний колектив. Цей фестиваль брали участь традиційно кілька років підряд. Ми з сином порадилися і вирішили два колективи об'єднати в один, для того, щоб це було дійсно щось незвичайне.
Ми зробили декілька пісень, це все переплели гарними віршами і зробили таке маленьке таке вітання.
Головне завдання цього фестивалю – це розвиток творчості оцих дивовижних людей криворіжан. Бо Кривий Ріг насправді це дивовижне місто на мапі всієї України. Оцей фестиваль, де прості аматори беруть участь, але це настільки якісно, настільки чисто і безпосередньо, і кожен раз якісь відкриття є. І причому учасники з кожним роком додають в якості. Цього року себе дуже гарно показав хор «Джерела Кривбасу». І я би ще виділив фольклорний колектив «Жартівниці».
В цьому році учасниками фестивалю стали майже 450 чоловік. Дуже приємно, що цього року також свої виставки показали кращі роботи колективи наших центрів дитячої творчості і шкіл Інгулецького району. В цьому році у нас приймають колективи, багато колективів з Херсонської області, з Петриківки, як я вже сказала, з Широківського району, з Криворізького району, багато-багато криворіжців.
Мы абсолютно четко понимаем, насколько важно проведение подобных мероприятий. Мы понимаем, насколько важно сохранение культурных традиций нашего района и города. Ведь это как раз те вещи, которые объединяют вокруг мудрого, вечного, вокруг украинского фольклора, вокруг нашей национальной песни, вокруг нашей национальной музыки.
Всем нужен мир. И нужно, чтобы наши предприятия работали. Если будут работать наши предприятия и будут работать успешно, нам будет легко решать все социальные вопросы, в том числе развивать и спорт, и культуру, и народное творчество, и художественную самодеятельность. Поэтому я хочу вам пожелать крепкого-крепкого здоровья, всего самого доброго.
Організатори висловили щиру подяку керівництву Південного комбінату за підтримку фестивалю протягом 19 років та повідомили, підготовку до ювілейного 20-го мистецького свята «Душі криниця» вже розпочато. Рівно за рік гостям призначили зустріч на цьому ж місці яскравого українського дійства.